Що повинен зробити водій велосипеда, який має намір повернути ліворуч? Ну, взагалі ми повинні переконатися у тому, що ми не створюємо небезпеки та перешкод іншим учасникам, ми як велосипедисти. Тобто ми повинні показати лівою рукою попередження про те, що ми плануємо повертати ліворуч. Правило дозволяє також правою рукою зігнутою в лікті, але це не так дієво. Частіше ми показуємо лівою рукою. Далі ми переконаємось у безпечності виконання цього маневру, тобто ми зробимо оглядку, подивимось собі через ліве плече. Після цього можна буде розпочинати маневр. Але взагалі ми повинні визначити, де правила дозволяють нам повертати ліворуч. А повертати ліворуч велосипедист може лише на дорозі з двостороннім рухом без трамвайних колій посередині. Тож, якщо дорога має двосторонній рух по одній смузі для руху в кожному напрямку, ми можемо покинути праве положення, перелаштуватись в ліве і повертати ліворуч. При цьому, звісно, пропустивши транспорт і виконавши перелічені дії.